Шокуючі подробиці побиття підлітками доньки військового. Мільйон доларів для головного психіатра Зе Се У. Щиросердечні зізнання полонених північнокорейців. І надихаюча історія військового, який в прямому сенсі народився наново. Про все це і не тільки говоримо сьогодні. Я Сергій Позняк і в ефірі проект «Патріот» на телеканалі «Рада».
Сергій Позняк, п'ятдесят років, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, доброволець з дві тисячі чотирнадцятого. Попасна, Волноваха, Станиця Луганська – це лише короткий перелік його гарячих точок на першій хвилі цієї війни. Демобілізація у дві тисячі шістнадцятому, а вже з першого дня повномасштабного вторгнення знову на службі. Він воював за Мощун, за Горенку, за Київ, за Святогірськ, пройшов Донеччину і бої за Кремінну. Поранення, доба шляху з поля битви, півроку в очікуванні протезу і вже рік в новому тілі.
Шокуюча історія, яка сколихнула всю країну. Кадри з Київщини, де група підлітків знущається і б'є дванадцятирічну дівчинку, певно, не залишили байдужими нікого. Булінг і насилля поміж дітьми – це проблема, про яку не можна мовчати. Утім, в цій історії є ще один сюжетний поворот. Батько дівчинки просто зараз воює на фронті. Тож перед нашим суспільством велике питання, на яке ми всі маємо дати відповідь. Хто має захистити близьких військових тут, у тилу, поки вони там, на фронті, виборюють нашу свободу?
Б'ють з розмаху ногами по тілу, гамселять кулаком по голові. Так група підлітків знущається з дванадцятирічної Ярослави. Дівчинка не опирається, лише закриває від ударів обличчя руками, але кривдники не відступають, пирскають газовим балончиком, вимагають гроші. Побили, а наостанок ще й сфотографувались разом, змусивши свою жертву стати на коліна, тримаючи її при цьому за волосся.
Її батько, брат і двоюрідний брат зараз на передовій, захищаючи нас від окупантів, а дівчині немає кому заступитися.
Після таких кадрів країна втратила спокій. Пересічні громадяни, артисти, спортсмени, громадські діячі вимагали дитині захисту, а кривдникам – покарання. Миттєво втрутились і відреагували усі – правоохоронці, омбудсмен. І за лічені дні найстарший з компанії, шістнадцятирічний підліток, отримав підозру. Вже на ранок він був у суді. Запобіжний захід під вартою до двадцятого березня без права застави. В суді хлопець заявив, жалкує про свій вчинок. Рішення суду оскаржуватимуть, каже мама підозрюваного.
Будемо оскаржувати, бо з одної дитини одну винуватого зробити ніхто не буде. А він один. І з нього зробили демона. Хоча на, справ... на самому справді це не так.
А чому саме вашого сина? Чому ви так думаєте?
А тому що не знаю. От все зараз суд буде робити далі.
До суду потрапив лише один з компанії кривдників, бо інші молодші. Їм немає шістнадцяти, роз'яснили правоохоронці. Струс мозку, синці по всьому тілу. Таке виявили лікарі, оглянувши побиту дитину. Що в неї в душі і як пережите вплине на психологічний стан, не скаже ніхто. Дівчинка тепер відновлюється. З нею працюють психологи.
Знаєте, як батько трьох доньок, я знаю, що відчуває зараз її тато на передовій. Це реально наслідок того, що в нашому суспільстві ще не сформувалося розуміння, що таке вшанування подвигу військових, які зараз на фронті. І як себе відчувають їх діти. Але справа не тільки в цьому. У нас все суспільство зараз знаходиться у дуже напруженому стані. Напруга дуже високого рівня. Психологічна, фізична, ще якась. І ми всі маємо з цим працювати. В школах, в сім'ї, батьки мають дивитися за зміною поведінки своїх дітей, мають слідкувати, щоб вони не звалювалися в якісь негативні історії. В учбових закладах психологи мають додатково створювати методики, додатково працювати і з вчителями, і з дітьми, і з їх батьками. Для того, щоб ця напруга і психологічний стан принаймні був під контролем. І такі випадки ми могли попередити. І справа не тільки в тому, що у цієї дівчинки батько військовий. Ми маємо багато випадків, де беруть участь діти, у яких батьки цивільні. Але оця от атмосфера і ця напруга, яка загрожує соціальним вибухом, потребує особливої уваги з боку фахівців, держави і самих українців також. І це має стати предметом прискіпливої уваги держави, фахівців, самих українців, тому що в іншому випадку це може призвести до небезпечного соціального вибуху. Психіатр на мільйон доларів. Ес бе у затримала головного психіатра зе ес у Олега Друзя. У нього знайшли незадекларовану нерухомість, елітні автівки та мільйони гривень по шухлядах. І це все він нажив за час повномасштабного вторгнення. Тепер йому загрожує до десяти років за ґратами. Утім, найцікавіше, що Друзь вже не вперше потрапляє в корупційні скандали. Чому минулого разу йому все зійшло з рук і як так сталося, що він знову опинився на жирному місці, дивіться далі.
Головного психіатра Збройних сил до Шевченківського райсуду Києва привозить швидка з реанімації.
Я переніс інфаркт на ногах.
Стан здоров'я дуже критичний, дуже поганий. Під час обшуку стався інсульт.
Там мені стало зле. Думають, що я симулюю, я скажу, що, що ні.
Це аж ніяк не стратегія захисту, запевняють адвокати та й сам підозрюваний у незаконному збагаченні. І додають до списку ще купу невтішних діагнозів. ЗМІ ж натомість, посилаючись на джерела у правоохоронних органах, стверджують, Олег Друзь ліг у лікарню заднім числом після обшуків. У будь-якому випадку суд задовольнив клопотання прокурорів і взяв підозрюваного під варту на шістдесят днів з можливістю внесення застави у сорок дев'ять мільйонів гривень. Перебуватиме він не в СІЗО, а в лікарні, допоки стан здоров'я не поліпшиться. Що ж інкримінують головному психіатру Збройних сил України, заступнику голови Центральної В Л К та людині, яка вирішує питання щодо придатності військовозобов'язаних до служби? Друзя підозрюють у незаконному збагаченні на понад один мільйон доларів, і це все він нажив лише за останні три роки. У нього знайшли приватний будинок та дві земельні ділянки в елітному районі Київщини, дві квартири в столиці та одну в Одесі, чотири автівки Б М В останніх років випуску, а також сто п'ятдесят дві тисячі доларів США та тридцять чотири тисячі євро по шухлядках і інше майно. Тут лише можна фантазувати. Цікаво, що усе записано на дітей, мовляв, вже повнолітніх.
Яким чином, вибачте мене за такий вислів, я буду відповідати за їх вчинки про те, що вони придбали? Він ще коли був в школі, він, в нього була мрія Б М В білого кольору. Але мрії, вони, коли дуже про них думаєш, вони матеріалізуються.
Підозрюваний називає відкрите проти нього провадження провокацією, а фото затримань – роботою штучного інтелекту.
Фейк. Самий натуральний фейк. Мені мою, мою зарплату навіть нема куди тратити, якщо на те пішло. Ми постійно в сніданок, обід, вечеря ми в госпіталі.
От щоправда, не вперше Олег Друзь потрапляє в корупційний скандал. Навесні дві тисячі сімнадцятого року тоді його, начальника клініки психіатрії військового госпіталю та головного психіатра Міноборони, спіймали на хабарі в п'ятдесят дві тисячі гривень. Різниця між фото – вісім років, один і той же кабінет. За даними столичної прокуратури, тоді він вимагав кошти від чоловіка, щоб той не опинився у війську. Однак справа нікуди не пішла. Через кілька місяців її закрили, як таку, що не має складу злочину. І за півроку новий скандал. На засіданні Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Друзь заявив, що дев'яносто три відсотки учасників бойових дій є потенційною загрозою для суспільства.
Учасники бойових дій після повернення до мирного життя Можуть стати загрозою як для власних сімей, так і для всього суспільства.
Слова полковника бійці АТО сприйняли буквально і навіть запустили флешмоб «Я один з дев'яноста трьох відсотків». З'явились відповідні шеврони. Згодом тодішній міністр оборони Степан Полторак відсторонив Друзя з посади. Але той, попри рішення міністра, продовжив виконувати обов'язки начальника клініки психіатрії і далі ходив на роботу. Джерела ЗМІ в правоохоронних органах повідомили, що згідно з декларацією посадовця за дві тисячі шістнадцятий рік дружина та дочка Друзя мали громадянство Російської Федерації. При цьому на сайті НАЗК нині декларації фігуранта немає.
У мене, до речі, теж є такий шеврон. Знаєте, я дивлюся і думаю, ну, куди тобі скільки? Куди ти ці машини, це все забереш з собою в могилу, коли прийдуть кацапи і вб'ють тебе із-за того, що ти людей не відправляв на фронт? Навіщо стільки всього? Б М В останніх років в такій кількості. А це все наслідки. Наслідки того, що порушується принцип невідворотності покарання. Колись один раз, в сімнадцятому році, йому вдалося відкрутитися. Йому вдалося уникнути відповідальності. І тепер людина подумала, що може вести себе так і далі. Я не думаю, що він навіть передумував якось там, зупинявся. Ви ж бачите, йому все пофіг. Він говорить, що захоче, він принижує військових, він ставиться до них як до джерела свого заробітку. Я сподіваюся, що в цей раз покарання буде найсуворіше, що він поїде в тюрму на максимальний строк. І це буде уроком для інших не творити таких речей, які реально можуть призвести до сумних наслідків втрат на фронті, які віддаляють нашу перемогу. А давайте ще додамо про його стару заяву про небезпечність військових. Треба викорінити цю думку із голів нашого суспільства, що військові становлять загрозу. Вони захищають нас, вони зараз реально творять подвиг і наближають нашу перемогу. І захищають в тому числі цього психіатра, який краде гроші і сподівається заробити на військових. І задача держави – забезпечити необхідну їм реабілітацію.
Зрозуміло, що Кім Чен Іну на своїх людей плювати так само, як і диктатору Путіну. Сили оборони знищили вже третину усіх військ, які північнокорейський друг Кремля відправив на смерть. Утім, декому щастить потрапити у полон, і від того, що солдати Кіма розповідають на допитах, волосся дибки, аж надто все нагадує історії перших російських полонених окупантів. Про це і про реальну підготовку північнокорейських бійців послухайте і ви.
Ось так військовослужбовці з Північної Кореї йдуть у атаку на українські позиції на Курщині. Великими групами по відкритій місцевості. Наступають доти, доки майже всіх не вб'ють чи не поранять. Мають гарну фізичну підготовку і влучно стріляють. Поранені здаватись не хочуть, підриваються гранатами. А якщо після поранення все ж потрапляють у полон, розповідають про те, що не знали, куди приїхали і навіщо воюють.
По-перше, як я вже казав, я сам не знав до того, як приїхав у Росію, що я воюватиму тут, у Росії, і навіть не знав, проти кого ми воюємо.
Він не безпорадний, не дезорганізований. Це добре підготовлений і мотивований супротивник. І на відміну від росіян, вони не кидають своїх на полі бою.
Воюють наполегливо, швидко, бо вони спортсмени в основному, бачу, молоді хлопці, спортивні, деякі багато років вже в війську К Н Д Р. Треновані дуже добре, швидкі, виносливі. Тиснуть вони кількістю. Можуть навіть по полю бігти, їм все одно, по посадкам бігають, а не ходять.
Із дванадцяти тисяч північнокорейських військових, направлених до Курської області, третина вже знищена. Про це в коментарі для сайту Warzone повідомив очільник ГУР Міноборони Кирило Буданов. Вісім тисяч корейців ще воюють, і для них вже готують поповнення. Воно надійде протягом двох місяців, повідомила газета «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на американського військового високопосадовця. Новий ворог, попри втрати, збирається й далі воювати на боці Росії. Про таку підтримку від союзників Україна лише просить. Причому на всіх рівнях. Бо як би у світі не сподівались, що війна в Україні далеко, вона набагато ближче, ніж здається.
Давайте не забувати, немає океану, який відділяє європейські країни від Росії. І європейські лідери повинні пам'ятати це. Битви із залученням північнокорейських солдат зараз відбуваються в місцях географічно ближчих до Давосу, ніж до Пхеньяну.
Що вам сказати? Звісно, десять років строкової служби роблять свою справу. І корейські військовослужбовці стають загартованими, вмілими і, мало того, здобувають тут свій бойовий досвід. Це сигнал усій демократичній світовій спільноті, що е, північнокорейський диктатор не спиниться. Він готує поповнення, він посилає нових військових і техніку воювати з Україною. І хочу всім нагадати, що Україна зараз стоїть щитом перед Усією Європою. І от днями проходив Всесвітній економічний форум в Давосі, і всі мають усвідомити, що мир у Швейцарії і цей мирний форум проходить тільки завдяки тому, що українці боронять вільний світ від зла, від росіян і від Північної Кореї. Безпекова ситуація в світі дуже напружена. І світова спільнота має підтримати Україну, має відреагувати на те, що робить вісь зла. А роблять вони, що захочуть. Посилають своїх солдатів, посилають чужих солдатів, воюють з Україною. Тільки ми просимо про те, щоб нам дозволили, надали, підтримали. Ми маємо це отримувати must have без перерви і великими партіями. І всі на Заході мають усвідомити, що якщо, не дай Боже, Україна впаде, північнокорейські військові будуть проводити в Давосі свій форум, а всі інші будуть їм просто прислужувати. Йому казали, максимум, що ти тепер зможеш, лише крутити головою. Але Артем, тяжкопоранений боєць з позивним «Шокер», не здався і після фронту почав новий бій за своє здоров'я і за здоров'я таких, як він, людей з ушкодженнями хребта, спинальників. Його воля і наполегливість вражає. Військовослужбовець не тільки почав відчувати своє тіло, а й відновив роботу великої частини органів та м'язів і продовжує реабілітацію далі. Про подвиг поза фронтом і про мужність, яка стає прикладом для інших, дивіться далі.
На фронт Артем пішов ще до повномасштабного вторгнення. Поранення в дві тисячі п'ятнадцятому, потім контузія, але щоразу після відновлення він підводився і знову брався за зброю. У дві тисячі двадцять другому на Донеччині отримав такі ушкодження, після яких багато хто на все життя лишається в ліжку.
Щось крупне прилетіло. Не міна, ну щось крупне, що мене взривною волною викинуло з автомобіля, то е, мене повредило шийний відділ хребта, е, грудний відділ хребта і поперековий відділ хребта.
Хребет поранений в трьох місцях. Спершу він і сам мало не здався, а коли до нього приїхали рідні, він навіть попросив дружину покинути його.
І дружині я сказав, що ну, бросай мене, ну нафіг я тобі такий нужен. Вона сказала, ні, я з тобою до кінця. Каже, станеш на ноги, тоді, каже, бросай, якщо захочеш, то бросай. А так, каже, ні.
Віра близьких і стрижень всередині самого себе. Артем починає інтенсивно працювати над своїм тілом. П'ять операцій. Йому вводили стовбурові клітини. І ось він вже відчуває м'язи, пересувається в кріслі колісному і продовжує реабілітацію. Зараз Артем веде активне соціальне життя, створив фонд для допомоги таким, як і сам, спинальникам. Вважає, що державі потрібно вдосконалювати систему реабілітації. Вона безкоштовна в Україні для всіх, але чотири місяці на рік.
Потрібно займатися, займатися, щоб постійно йшло. Бо коли ти е, Місяць, два, а то й більше не займаєшся, то ти обратно відкатуєшся. І коли ти знову потрапляєш на реабілітацію, ти починаєш практично з нуля.
Не вистачає і фізичних терапевтів, каже наш герой. Черга на реабілітацію після звільнення із З С У може тривати місяцями. Вона для спинальників довга і не завжди дає результат, тим більше швидкий. А відтак і благодійників, готових дати на відновлення таких людей, важче вмовити на довгі програми. Однак Артем працює і над цим, допоміг вже дванадцятьом побратимам. Планує співпрацювати з державою та великим бізнесом. Мета Артема, аби люди, що потрапили в таку ж ситуацію, що й він, не впадали в депресію, виходили на вулицю, спілкувались з людьми, вірили в себе і прагнули зробити, здавалося б, неможливе.
Що таке впадати в депресію, я знаю там не з розповідей. Але в мене після поранення є лайфхак, я завжди встаю з цієї ноги. Тому це допомагає від депресії. Ви знаєте, в цій історії є одна така важлива деталь. Це навіть не деталь, а складова. Спинальників ми не бачимо. Вони знаходяться вдома, вони не пересуваються. Якщо питання з протезами, воно завжди якби у нас на виду, ми завжди спостерігаємо, багато телепередач, люди на протезах пересуваються, показуються, то люди з ушкодженням хребта знаходяться поза полем зору. І що ми маємо зробити? По-перше, маємо усвідомити, що таких людей багато. У нас в країні війна. Поранення різноманітні. Дуже багато поранень з ушкодженням хребта. І ми маємо всі бути готові. Готові система охорони здоров'я, готове суспільство, держава, реабілітація. Тому що ми маємо наших героїв знову ставити на ноги. Вони не дали нам впасти, а ми маємо допомогти їм встати. На сьогодні у мене все. Якщо маєте питання, пишіть нам, контакти ви зараз бачите на екрані. З вами був Сергій Позняк і проєкт «Патріот» на каналі Рада. До зустрічі за тиждень.